Усім привіт, друзі! Зараз вам покажу, в чому різниця між дозиметрами Мастер один. Зовні вони абсолютно однакові, але ось цей перероблений мною під для бета-випромінювання, а цей стандарт, стандартний заводський, який бачить тільки гамма-випромінювання і повністю сліпий до бета-випромінювання. Тобто він сліпий майже до усіх предметів радіоактивних у побуті, які ви можете зустріти, тому що дев'яносто дев'ять відсотків таких предметів фонять саме по беті. От взяв я скло, декоративний шар з вазелинового скла, він якраз фонить бета-випромінюванням. От, гами від нього немає майже. І легко буде перевірити, що заводський дозиметр ось цей повністю сліпий до цього радіоактивного предмету, а перероблений мною такий самий його чудово детектує і знаходить. Ну, давайте почнемо. Зовні вони однакові. От наш, давайте заберу спочатку подалі цей шар наш. І давайте заміряємо фон в цьому місці на двох дозиметрах. Подивимося, що вони покажуть. Ну, от починається набір. Рахують. Або давайте з самого початку вам покажу. Значить, вмикається дозиметр таким чином. Встановлюєте батарейки чотири штуки ел ер сорок три, або можна три штуки ел ер сорок чотири, які у вас попадуться в магазині. І ті, і ті підходять. Потім тумблер ось цей переводите в положення вкл, сюди, в сторону батарейок, і дозиметр вімкнувся. Після цього на екрані буде інформаційне сміття, обов'язково потрібно нажати «Обнулити» ось цю кнопку «Пуск». І після цього вже почнеться підрахунок імпульсів гамма-квантів, які влетіли в детектор. Ну, і чекайте тридцять шість секунд, поки перестане блимати на екрані ось ці літери ес че, що йде щот справа. Вони перестануть блимати рівно через тридцять шість секунд.
Так, от, дев'ятнадцять сотих мікрозіверта, двадцять шість сотих. І той, і той показав норму, нема перевищення від санітарної норми міжнародної. Так, в мене тут нічого нема, компас Адріанова подалі. Все добре. Ну, дощ е, пройшов, так що радон піднявся. Певно, фіксується гамма від радону. Так, ще раз заміряємо. І зараз будемо постараємося знайти радіоактивний предмет. Цей шар декоративний, який фонить бета-частинками. Так. Так, ось цей шар. Ось так, ось так виглядає вазелинове скло. Ну, воно може бути різних відтінків, але все зелених і жовтих відтінків. Так. Ну от, заміряли ще раз, показую норму тринадцять вісімнадцять до тридцяти мікрорентген, це санітарна норма. Тепер давайте постараємося ось цим е, дозиметром, це заводський у нас мастер один, натискаємо кнопку пуск і спробуємо його виміряти, здетектувати, знайти. Подивимося, чи нам це вдасться. Це заводський дозиметр, і він повністю сліпий до дев'яноста дев'яти відсотків всіх радіоактивних планет, е, предметів у світі. Він бачить тільки дуже потужне гамма-випромінювання. Слабке гамма-випромінювання він також сліпий не бачить. Бачите, показує норму вісімнадцять мікрорентген в годину, нуль цілих вісімнадцять сотих мікрозіверта. Повністю сліпий не бачить цей радіоактивний предмет. Хоча це небезпечний радіоактивний предмет. От заводський номер п'ять два дев'ять шість. Це не перероблений прилад. А ось це прилад, який я вже переробив. Також він був сліпий повністю, так як і той. От заводський номер п'ять нуль дев'ять дев'ять. Давайте подивимось, як він зреагує на е, наш радіоактивний шар. Бачите, цифри вже швидше побігли. Чудово це видно. От вже перевалило за тридцять мікрорентген в годину, вже за тридцять сім.
Чудово, прекрасно детектується, вже перевищення санітарної норми в тридцять мікрорентген. Ми знайшли радіоактивний предмет. Отже, шістдесят вісім, сімдесят три. Чудово реагує на цей радіоактивний предмет. Чисте бета-випромінювання. Давайте ще раз перезапустимо. вісімдесят три мікрорентгени показали. При санітарній нормі міжнародній в тридцять мікрорентген. Ось так. Ну, така різниця у версіях дозиметра. Версія бета плюс гамма і версія тільки гамма. Всі заводські дозиметри всіх інших продавців — це заводський варіант, стандартний, який бачить тільки дуже потужне гамма-випромінювання і повністю сліпий до всіх інших радіоактивних предметів. Так, ну все показав. Тепер ось цей перероблений п'ять нуль дев'ять дев'ять. Серійний номер. От інструкція до нього. Так, де там от п'ять нуль дев'ять дев'ять номер серійний дев'яносто другого року. От в комплекті прилад, інструкція, комплект нових батарейок ел ер сорок три, чотири штуки, кришка відсіку живлення батарей, ціла, справна, всі ці защолки не зломані і все. Ось це комплект. Далі ще один такий самий покажу. От, дивіться, книжечка. Який тут номер? двадцять шість сорок вісім. От він, двадцять шість сорок вісім, комплект нових батарейок. І також оцей перероблений. Давайте покажу, як реагує він на цей шар наш радіоактивний. От, як бачите, цифри полетіли. От вже хоп, більше тридцяти мікрорентген або нуль цілих три десятих мікрозіверта, кому як зручніше. Вже перевищення санітарної норми ми знайшли радіоактивний предмет. Все дуже просто. Тепер забираю цей шар і давайте подивимося, який він фон тут покаже без цього шару. Так, Ну от тринадцять мікрорентген показує фон у нормі, тому що я забрав озоленовий шар. От номер, перевірку, показав, як працює, все. Вимикаємо в комплекті прилад і паспорт до нього. Тут номер печать, підписи, вся інструкція, характеристики. Все, всім до нових зустрічей. А ні, ще скажу, ще, ще я переробляю, кому потрібно цей прилад, замінюю детектор на альфа-чутливий. І він буде тоді бачити всі три види радіоактивного випромінення: альфа, бета, гамма. ес бе те дев'ять всередині я встановлюю детектор, лічильник Гейгера-Мюллера, замість того, який стоїть з заводу, сліпий до всього, крім потужного гамма-випромінення. Кому потрібно, то контакти зі мною є в описі під цим відео. Всім до нових зустрічей!